Дана програма дуже цікава, наповнена крутими інсайтами, крутими можливостями для підприємців. Я вдячна всім організаторам, уряду Великої Британії, Міністерству економіки України за те, що наші підприємці, жінки України мають можливість навчатися і розвивати свій бізнес впевнено.
Супер, просто супер тренери.
Дуже вдячна, дуже довольна за ті дні, які я провела тут. Отримала знання, отримала навички, велику підтримку.
Дуже вдячна всім організаторам за таку круту можливість втілити або хоча б спробувати втілити свою мрію. Тобто від мрії перейти до дії.
Тепер я надіюся, що в ближайшому майбутньому буду починати свій маленький бізнес і вносити маленьку краплинку в розвиток устаткування стабільності економіки України. Дуже-дуже всім вдячна. Дякую.
Від даної програми я очікую обмін досвідом, нові знайомства і нові інструменти, які допоможуть здійснювати і розвивати мій бізнес, масштабувати його і вивести на новий рівень.
Найбільше моє очікування – це подолання того бар'єру, тобто зробити перший крок. Саме для цього я тут, тому що ідея є, бачення цієї ідеї також є, але потрібен поштовх, поштовх вперед.